Привіт! Теорія всього, фінальна теорія, остаточна теорія, єдина теорія поля або головна теорія – це все різні назви одного й того самого, а саме гіпотетичної, єдиної, всеохоплюючої, узгодженої теоретичної основи фізики, яка повністю пояснює та пов'язує всі аспекти Всесвіту. Пошук теорії всього є однією з головних невирішених проблем у фізиці. За останні кілька століть було розроблено дві теоретичні основи, які у сукупності найбільше нагадують теорію всього. Ці дві теорії, на яких ґрунтується вся сучасна фізика, це загальна теорія відносності та квантова механіка. Загальна теорія відносності – це теоретична основа, яка зосереджується лише на гравітації для розуміння Всесвіту на великих масштабах та для великої маси. Ці закони дуже гарно пояснюють фізичні параметри планет, зір, галактик, скупчень галактик тощо. З іншого боку, квантова механіка – це теоретична основа, яка навпаки фокусується лише на розумінні Всесвіту в дуже малому масштабі та для об'єктів дуже малої маси. Ці закони дуже добре пояснюють фізичні параметри для субатомних частинок, атомів, подекуди молекул тощо. Одним з основних результатів вивчення квантової механіки стала розробка стандартної моделі, яка описує три негравітаційні сили – сильну ядерну взаємодію, слабку ядерну взаємодію та електромагнетизм. Загальна теорія відносності та квантова механіка неодноразово підтверджувалися в окремих дослідженнях. Здається, так а що ще нам треба? Все ж описали, все знаємо. Все, але не все. Оскільки характерні сфери застосування загальної теорії відносності та квантової механіки настільки різні, то більшість ситуацій вимагає використання лише однієї з двох теорій. Дві теорії вважаються абсолютно несумісними в різних масштабах. Це, по суті, і є та сама проблема. Щоб вирішити цю несумісність, необхідно відкрити теоретичну структуру, що розкриває глибшу реальність, яка об'єднує гравітацію з іншими трьома взаємодіями. Це дозволить гармонійно об'єднати закони загальної теорії відносності та квантової механіки в єдине ціле. Тобто теорію всього можна визначити як комплексну теорію, яка була б здатна описати всі фізичні явища у нашому всесвіті. Сьогодні я спробую розглянути найбільш популярних кандидатів на теорію всього. А почнемо з теорії, про яку чули, мабуть, більшість людей, що цікавляться наукою. Десятиліттями вчені теоретизували про те, що ж лежить за межами третього виміру і чи може існувати єдина теорія, яка б пояснила всі закони, за якими працює Всесвіт. Протягом останнього століття, чи близько того, багато хто брався за це нездоланне завдання. Але лише з появою теорії струн здалося, що відповідь засяяла на небокраї.
Теорія струн – напрямок теоретичної фізики, що вивчає динаміку взаємодії об'єктів не як точкових частинок, а як одновимірних протяжних об'єктів, так званих квантових струн. Теорія струн поєднує в собі ідеї квантової механіки та теорії відносності, тому на її основі, можливо, буде побудовано майбутню теорію квантової гравітації. Починаючи з початку тисяча дев'ятисотих років, багато хто працював над уніфікованою теорією, багато хто прагнув розширити наші знання про відомий всесвіт. Це призвело до того, що у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році фізики Габріель Венеціано та Махіко Судзукі виявили, що формула, яку Леонард Ейлер вивів ще у вісімнадцятому столітті, описувала розсіювання двох елементарних частинок. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Йоїтіро Намбу, Тецуо Гото, Холгер Бех Нільсен і Леонард Саскінд висунули ідею, що взаємодія між пі-мезонами, що стикаються, виникає внаслідок того, що ці пі-мезони з'єднує нескінченно тонка нитка, що коливається. Вважаючи, що ця нитка підпорядковується законом квантової механіки, вони вивели формулу, яка збігається з формулою Венеціано-Судзукі. Пізніше фізики Йотіро Намбу, Хольгер Нільсен і Леонард Саскінд зрозуміли, що ця формула є взаємодією двох струн. Саме з того часу цей клас рівнянь теоретичної фізики отримав назву теорії струн. Проте, як говорять, перший млинець нанівець, і одразу почали виникати проблеми. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року стало зрозуміло, що струнні теорії, засновані на формулах Венеціано, реалізуються тільки в розмірності простору більше ніж чотири. Модель Венеціано і модель Шапіро-Вірасоро в двадцяти шести вимірах, а модель Рамона, Нев'є, Шварца в десяти вимірах. Проте всі вони пророкують гіпотетичні частинки тахіони, швидкість яких перевищує швидкість світла у вакуумі, а тому їхнє існування суперечить принципу причинності, який у свою чергу порушується в мікросвіті. Таким чином, немає жодних переконливих, насамперед експериментальних, доказів існування тахіону, так само як і логічно невразливих спростувань. Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Гріну і Шварцу вдалося описати джі ес о проекцію в термінах дамірної суперсиметрії і трохи пізніше ввести принцип усунення аномалій в теоріях струн, в тому числі і тахіонів. А ми не будемо порушувати причинність та рухатимемось по порядку. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Джон Шварц і Жоель Шерк, а також незалежно від них Таміакі Енея, вивчаючи властивості деяких струнних вібрацій, виявили, що вони точно відповідають властивостям гіпотетичної частки кванта гравітаційного поля, яка називається гравітон.
Шварц і Шерк стверджували, що теорія струн спочатку зазнала невдачі тому, що фізики недооцінили її масштаб. На основі цієї моделі була створена теорія бозонних струн, яка, як і раніше, залишається першим варіантом теорії струн, який викладають студентам. Її суть можна пояснити так: струна може вібрувати у різний спосіб, і кожен спосіб її вібрації генерує окрему елементарну частинку. Маса частинки та характеристики її взаємодії визначаються способом вібрації струни або своєрідною нотою, яка витягується зі струни. Гамма, що виходить таким чином, називається спектром мас теорії струн. Але й ця теорія струн не була безпроблемною. Насамперед, теорія має фундаментальну нестабільність, яка передбачає розпад самого простору часу. Крім того, як випливає з її назви, спектр часток обмежується лише бозонами. Незважаючи на те, що бозони є важливим інгредієнтом світобудови, але все ж таки всесвіт складається не тільки з них. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках фізики зрозуміли, що теорія струн могла б описати всі елементарні частки та взаємодії між ними. І сотні вчених розпочали роботу над теорією струн як найперспективнішою ідеєю об'єднання фізичних теорій. Першою суперструнною революцією стало відкриття тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Майклом Гріном та Джоном Шварцем явища скорочення аномалій у теорії струн першого типу. Механізм цього скорочення носить назву механізму Гріна-Шварца. Інші значні відкриття, наприклад, відкриття гетеротичної струни, були зроблені тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років Едвард Віттен, Джозеф Полчинський та інші фізики виявили вагомі докази того, що різні суперструнні теорії є різними граничними випадками нерозробленої поки що одинадцятимірної М-теорії. Це відкриття ознаменувало другу суперструнну революцію. Але наразі, поки ми ще не можемо довести теорію струн за допомогою експериментів, фізики-теоретики, такі як Едвард Віттен, продовжують досліджувати можливості цієї теорії в математичному розрізі. Едвард Віттен протягом свого життя зробив величезний внесок у фізику, зокрема представив М-теорію, теорію, яка об'єднує всі п'ять сучасних варіацій теорії струн. П'ять варіацій – це тип один, тип два А, тип два Б та дві гетеротичні струнні теорії. Можна припустити, що тільки одна з них могла претендувати на роль теорії всього. Причому та, яка за низьких енергій узгоджувалась би з реальними спостереженнями. Звичайно, основним питанням стало, яка саме теорія більш адекватна і що робити з іншими чотирма теоріями. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років вважалося, що ці п'ять типів є окремими і лише один із них може бути дійсним. Але Віттен висунув теорію про те, що існують дуальності, які можуть поєднувати численні теорії через взаємодію частинок.
Трошки спробую пояснити щодо дуальності. Якщо дві теорії пов'язані між собою перетворенням дуальності, дуальним перетворенням, це означає, що кожне явище з однієї теорії в якомусь граничному випадку має свій аналог в іншій теорії, а також є своєрідний словник перекладу з однієї теорії в іншу. Тобто дуальності пов'язують навіть величини, які вважалися різними чи навіть взаємовиключними. Великі й малі масштаби, сильні і слабкі константи взаємозв'язку – ці величини завжди вважалися чіткими межами поведінки фізичних систем, як і класичної теорії поля, так і квантової. Струни, тим не менш, можуть усувати різницю між великим і малим, сильним і слабким. Сам Віттен прокоментував теорію струн так. Теорія струн – це спроба глибокого опису природи через розглядання елементарної частинки не як маленької точки, а як маленької петлі вібруючої струни. Однією з основних особливостей струни є те, що вона може вібрувати в різних формах, що надає її музиці краси. Якщо ми слухаємо камертон, то для людського вуха він звучить досить різко. І це тому, що ви чуєте чистий тон, а не більш високі обертони, які ви отримуєте від фортепіано чи скрипки, які безпосередньо і надають музиці її багатства та краси. Єдність різних сил і частинок досягається тому, що всі вони походять від різних видів вібрацій, того самого базового рядка. У випадку теорії струн з нашим теперішнім розумінням не існує нічого більш базового, ніж струни. Проте, як би спочатку не здавалось, що ось він фізичний клондайк, але зі струнами все не так безпроблемно. Найочевиднішим є те, що теорія струн потребує експериментальної перевірки, проте жоден із варіантів теорії не дає однозначних передбачень, які можна було б перевірити у критичному експерименті. Вона має безліч привабливих математичних особливостей і може стати надзвичайно важливою в розумінні устрою Всесвіту, але потрібна подальша розробка для того, щоб прийняти її або відкинути. Оскільки теорію струн швидше за все не можна буде перевірити у найближчому майбутньому через технологічні обмеження, деякі вчені сумніваються, чи заслуговує ця теорія статусу наукової, оскільки, на їхню думку, вона не є спростовною в поперівському сенсі. А ви як вважаєте? Напишіть про це в коментарях. А вже у дві тисячі третьому році з'ясувалося, що існує безліч способів звести десятимірні суперструнні теорії до чотиримірної ефективної теорії поля. Сама теорія струн не давала критерію, за допомогою якого можна було визначити, який із можливих шляхів редукції кращий. Кожен із варіантів редукції десятимірної теорії породжує свій, чотиримірний світ, який може нагадувати, а може й відрізнятися від спостережуваного світу.
Так ось, виявляється, кількість таких варіантів до неймовірності величезна. Вважається, що їхня кількість становить як мінімум десять в сотому ступені, імовірніше близько десяти в п'ятисотому ступені. Проте найбільш імовірно, що їх взагалі нескінченне число. Протягом дві тисячі п'ятого року неодноразово висловлювалося припущення, що прогрес у цьому напрямі може бути пов'язаний із включенням до цієї картини антропного принципу. Людина існує саме в такому всесвіті, в якому її існування можливе. Але це вже більше філософія, ніж фізика чи математика. А що ми маємо на сьогодні? Теорію струн продовжують вивчати багато вчених, десь успішно доводячи певні припущення, десь стикаючись з новими проблемами, десь спростовуючи певні постулати. Незважаючи на те, що арена основних дій у теорії струн недоступна прямому експериментальному вивченню, ряд непрямих передбачень теорії струн все ж таки можна перевірити в експерименті. По-перше, обов'язковою є наявність суперсиметрії, а для її підтвердження необхідно відкрити деякі суперсиметричні частки. Як? Вчені стверджують, що достатньо просто, використовуючи великий адронний колайдер. Ну що ж, почекаємо. По-друге, в моделях з локалізацією Всесвіту, що спостерігається в мультивсесвіті, змінюється закон гравітації тіл на малих відстанях. Зараз ми вже можемо проводити експерименти, що перевіряють з високою точністю закон всесвітнього тяжіння на відстанях у соті частки міліметра. Як це допоможе довести теорію струн? Все просто, треба виявити відхилення цього закону. По-третє, у тих самих моделях гравітація може ставати дуже сильною вже на енергетичних масштабах порядку кількох тераелектронвольт, що уможливлює її перевірку на великому адронному колайдері. В даний час йде активне дослідження процесів народження гравітонів і мікроскопічних чорних дірок у таких варіантах теорії. Нарешті, деякі варіанти теорії струн призводять також до спостережних астрофізичних передбачень. Суперструни – космічні струни, Д-струни або інші струнні об'єкти, розтягнуті до міжгалактичних розмірів, мають сильне гравітаційне поле і можуть виступати в ролі гравітаційних лінз. Крім того, струни, що рухаються, повинні створювати гравітаційні хвилі, які, в принципі, можуть бути виявлені в експериментах типу Ліго і Вірго. Вони також можуть створювати невеликі нерегулярності в реліктовому випромінюванні, які можуть бути виявлені у майбутніх експериментах. Проте відсутність експериментальних даних, що підтверджують теорію суперсиметрії, призвела до появи критиків цієї теорії навіть серед колишніх ентузіастів суперсиметрії. Так, теоретик Михайло Шифман ще у жовтні дві тисячі дванадцятого року опублікував критичну статтю. У статті він прямо написав, що теорія суперсиметрії безперспективна, що від неї треба відмовитися заради нових ідей та заради нового покоління фізиків-теоретиків, щоб вони не стали втраченим поколінням.
У дві тисячі двадцятому році вчені університету Кембриджа змогли підтвердити помилковість деяких різновидів теорії струн, які передбачали існування гіпотетичних частинок аксіонів з певними характеристиками. При цьому вчені не виключають ймовірності, що можуть існувати аксіоноподібні частинки з нижчими значеннями конвертованості, що залишаються недоступними для сучасних методів спостереження. Так, добре, мені здається, що для початкового ознайомлення з теорією струн достатньо. Але варто сказати, що не струнами єдиними. Як я казав на початку відео, є декілька теорій, що намагаються об'єднати квантову механіку та загальну теорію відносності. Однією з таких теорій є петльова квантова гравітація, яка на сьогодні вважається однією з найбільш розроблених теорій квантової гравітації. Родоначальниками теорії петльової квантової гравітації є Лі Смолін, Абей Аштекар, Тед Джекобсон і Карло Ровеллі. Відповідно до цієї теорії, простір і час складаються з дискретних частин. Ці маленькі квантові осередки простору певним способом з'єднані один з одним, так що на малих масштабах часу та простору вони створюють дискретну структуру простору, а на великих масштабах плавно переходять у неперервний, гладкий простір час. Ця думка з'явилася у вісімдесяті роки двадцятого століття. Тут трохи відхилимося від основної теми, адже треба пояснити одне поняття, яке нам невдовзі знадобиться. Це поняття тензор енергії імпульсу. За своєю сутністю це математичний об'єкт, що дозволяє задати густину енергії та її потоків і визначити закон зміни цих величин при переході від однієї системи відліку до іншої у просторі часі. Трохи спростимо. Це щось, що визначає густину енергії і одразу каже, як її значення буде змінюватися. Продовжимо. Петльова квантова гравітація поєднує в собі елементи загальної теорії відносності та квантової механіки. Щоб це реалізувати, довелося квантувати основне рівняння загальної теорії відносності. Так ось, саме для цього тензор енергії імпульсу матерії став квантовим оператором, тобто визначеним спостережуваним станом на кшталт оператора імпульсу чи оператора координат. Це стало можливим після того, як вчені відмовились від поняття неперервно гладкого простору часу. При зведенні загальної теорії відносності з квантовою механікою використали два найважливіших принципи загальної теорії відносності. Перший – це незалежність від оточення. Цей принцип постулює залежність геометрії простору часу від структурних систем, що в ньому дислокуються, а не навпаки. Очевидно, що для визначення геометрії простору часу треба враховувати значення маси та енергії. До чого це зводиться? Вірно, геометрія простору часу змінювана. Та другий принцип – це дифеоморфна інваріантність. Незалежність тіла від його математичного положення у просторі, по суті від його координат. Точка задається не особливими координатами у просторі, а фізичними процесами, що у ній протікають.
Об'єднання цих принципів зі стандартними методами квантової механіки дозволяє шляхом обчислень перевірити квантовність простору. Я гадаю, що вам вже очевидно, що простір квантований. Тобто простір не є нескінченно ділимим. Взаємодії утворюють кванти простору, які в свою чергу утворюють квантову піну. Здається, трохи нагородив городів, проте це було потрібно, щоб зараз пояснити більш простими словами всі ці математичні кульбіти. Відповідно до цієї теорії, як ми вже визначили, простір вважається таким, що складається з дуже маленьких осередків, які плавно з'єднуються один з одним. У моменти утворення такими осередками вузлів та сплетінь починають формуватись елементарні частинки, які і створюють все, що ми бачимо і відчуваємо навкруги. Головними об'єктами петльової квантової теорії стають особливі осередки простору, стан та поведінка яких контролює існуюче в них певне поле. Таким чином, теорія прирівнює простір до атомів. Числа, що одержуються при визначенні об'єму, беруть участь у формуванні дискретного набору. Це дозволяє об'єму змінюватися окремими порціями, що позбавляє простір безперервності і припускає ідею про його існування у формі деяких квантових одиниць площі та об'єму. До речі, у цієї теорії є одна дуже характерна риса. Ви, напевне, знаєте, що більшість космологічних моделей можуть описати поведінку Всесвіту лише від планківського часу після Великого вибуху. А ось петльова квантова гравітація може описати сам процес вибуху і навіть зазирнути в час до нього. Саме завдяки петльовій квантовій гравітації вдалося з'ясувати факт зникнення початкової сингулярності під дією квантових ефектів. А ось це вже дуже цікаво. Якщо у цілому енергія фундаментальних взаємодій нульова на масштабах Всесвіту, то при стисканні матерії до розміру одного кванта простору в колапсі відбувається взаємокомпенсація енергії по мірі суперпозиції квантів простору, комплементарних один одному. Утворюється первинний вакуум, але сингулярність з відсутньою можливістю застосування до неї квантових ефектів зникає. При цьому виникають геометричні квантові ефекти розширення і відбувається великий вибух. З Ейнштейном розібрались. Тепер що нам скаже стандартна модель елементарних часток? У дві тисячі шостому році з'явилась стаття, в якій висловлюється припущення для будь-якої теорії квантової гравітації з класу петльових, у яких простір-час квантований. Збуджені стани простору часу можуть виступати у ролі преонів. Трохи нагадаю, що преони – це гіпотетичні елементарні частинки, з яких можуть складатися кварки та лептони. Так ось, саме ці преони сприяють виникненню стандартної моделі, характерної властивості теорії квантової гравітації.
Томпсон разом з іншими вченими вказує на здатність теорії петльової квантової гравітації до відтворення стандартної моделі, автоматично поєднуючи всі фундаментальні взаємодії. За допомогою представлених у вигляді переплетень волокнистого простору часу прионів була побудована успішна модель першого покоління фундаментальних кварків та лептонів, ферміонів, з більш точним відтворенням їх зарядів. Томпсон припустив, що фундаментальні ферміони другого та третього поколінь можна представити як більш складні переплетення волокнистого простору часу. При цьому ферміони першого покоління будуть найпростішими із можливих переплетень. Висновок з цього усього вкрай простий. Петльова теорія гравітації може достатньо аргументовано пояснити і взаємодії мікровсесвіту, і закони макровсесвіту. Проте, як завжди, є нюанси. І деякі з них нам пропонують вирішувати за допомогою інших теорій. Зокрема, серед інших спроб розробити теорію всього є теорія причинно-наслідкових ферміонних систем, яка розглядає дві поточні фізичні теорії, загальну теорію відносності та квантову теорію поля, як граничні випадки однієї. Інша теорія називається причинно-наслідковими наборами. Її пряма мета полягає не обов'язково в створенні теорії всього, а в першу чергу в робочій теорії квантової гравітації, яка з часом може включати стандартну модель і стати кандидатом на теорію всього. Наріжний принцип цієї теорії полягає в тому, що простір-час принципово дискретний і що події простору часу пов'язані частковим порядком. Цей частковий порядок має фізичне значення причинно-наслідкових зв'язків між відносним, минулим і майбутнім, що й розрізняють просторово-часові події. Причинно-наслідкова динамічна тріангуляція не припускає жодного попереднього вимірного простору, а скоріше намагається показати, як еволюціонує сама тканина простору часу. Ще одна ідея – це І Ар і Пі Ар гіпотеза. Це одна з останніх теорій в сучасній фізиці, яка стверджує, що дві заплутані частинки, так звана пара Ейнштейна-Подольського-Розена, звідси якраз і Пі Ар, з'єднані між собою червоточиною або мостом Ейнштейна-Розена, а це той самий І Ар. Цю гіпотезу висунули Леонард Саскінд і Хуан Малдасена в дві тисячі тринадцятому році. На даний момент немає єдиного кандидата на теорію всього, що включає стандартну модель фізики елементарних частинок і загальну теорію відносності, і яка в той же час здатна обчислити сталу тонкої структури або масу електрона. Більшість фізиків, що вивчають елементарні частинки, очікують, що результати поточних експериментів з пошуку нових частинок на великих прискорювачах елементарних частинок, а також темної матерії необхідні для того, щоб забезпечити подальший внесок у теорію всього.
На сьогодні, як на мене, теорії струн та петльової квантової гравітації є максимально наближеними до теорії всього, але вони, вибачте за мою обсценну лексику, до біса складні. Але ж ми пам'ятаємо про бритву Оккама, що у разі існування кількох логічних несуперечливих пояснень будь-якого явища, які пояснюють його однаково добре, слід за інших рівних умов віддати перевагу найпростішому з них. Так ось, не так давно в інформаційному просторі з'явилась ще одна теорія, автор якої, Стівен Вольфрам, стверджує, що насправді весь всесвіт побудований на одному, максимум декількох максимально простих правилах, що повторюються безліч разів. Але це вже тема для одного з наступних відео, і щоб не пропустити його, раджу підписатися на канал, це буде цікаво. Дякую за ваш час, до зустрічі!